Нині час такий, що все для фронту і вже для перемоги. У селі П'ятидні Володимирського району жінки, не покладаючи рук, шиють одяг для захисників, які боронять рідну землю від ворога. Вирішила це все організувати староста П'ятиднівського старостинського округу Марія Дячук.
Про те, що ми шиємо, наші знайомі, близькі.
Каже, все почалося з прохання настоятеля місцевого храму.
Наш настоятель храму отець Василь, він е, досить часто їздить в поїздки на передову. І от після чергової поїздки він оголосив таку потребу у білизні. Ми довго не думаючи, в нас є жінки в селі, які вміють викроювати, які от Вікторія вміє шити, і ми вирішили спробувати. Спробували, вийшло, е, так як коштів закупити все необхідне, ну, все, весь об'єм взяти не можна було, то ми потрошки, що могли, відшивали. Почали з нижньої білизни, бо це була найгостріша проблема.
Жінка ділиться, що в них не було ніяких коштів для закупівлі матеріалів, тож взялися перешивати наволочки, простирадла та підковдри. Долучилися й інші жителі села, які несли з домівок все, що мали. Що більше, жінки з настанням холодів почали відшивати для воїнів і футболки, і флісові кофти та інші речі. З часом потреба в стандартній білизні зникла та з'явилася інша.
Є потреба в адаптивній білизні. Угу. Дуже часто госпіталі нас е, телефонують, вже чули про те, що ми шиємо, наші знайомі, близькі. Саме така білизна, яка потрібна для поранених. Це зручні, зручні адаптивні, е, так можна сказати, труси по-народному. Ну, таким ми і займаємося. Найгірше було, не найгірше, а найскладніше. Було нам відшивати, була потреба в ноші. Ноші для поранених, ноші для двохсотих. Ну, це було складно, але ми з цим справились.
Спочатку жінки відшивали усе на своїх домашніх швейних машинках. Однак через великий обсяг робіт вони виходили з ладу. Тож волонтери знайшли та привезли швачкам інші машинки, а також оверлок. Староста П'ятиднівського старостинського округу розповіла про своїх, так би мовити, колег по цеху.
У нас ще є села жінка, вона у нас така, дві жінки. Одна така в нас передовик, вона пенсійного віку, в неї вже частково вийшла з ладу машинка, але вона така, знаєте, дуже
Активно.
активна і патріотична жінка. Вона до останнього, вона і вночі буде шити, вона і пакетами, і сотнями відшиває. Ще є одна жінка в нас п'яти, в Хрипаличах проживає, вона в майстерні працює. Вона теж від початку відшиває досить багато, в неї складніша ситуація, в неї загинув брат на війні, і от вона у зв'язку з цим, в неї так, така біль в душі, і вона так щиро допомагає, і відшиває і в місті, і тут нам допомагає.
Тож невтомні жінки в Устилузькій громаді працюють з думкою про те, як зігріти та допомогти нашим воїнам зручно одягатися. Вони надсилають одяг та білизну своїм односельцям, відправляють речі і на Харківщину, і на Миколаївщину. Також Марія Дячук планує зв'язатися з дніпровськими госпіталями, аби й там допомагати воїнам. Жінки трудяться, не покладаючи рук, і кожна з них має свою мотивацію, а наші воїни мають необхідні речі та підтримку.